Чи буде й надалі зростати рейтинг схвалення Камали Харріс в США?
Я не можу сказати, що тут буде зростати рейтинг, тому що нам дають дьявола і башню. Це говорячи на те, що рейтинг зараз якось дуже сильно обвалиться після якихось конкретних дій, і він навіть почне падати, да, його почнуть зберігати, якось працювати над тим, щоб зберегти. Дьявол у нас ще, в принципі, про публічність, і мені здається, десь мають скоро бути ці дебати чи щось подібне. І от можуть саме на якихось питаннях оця мадам і попливсти, от може не відповісти, чи їй підготують щось таке провокаційне, щось, що підмиває її імідж, тому що саме дьявол за це, да, там, згадуєте, я зараз просто згадую, що на чому підловили Трампа, це коли там згадали, що в нього були коханки, там якась отака історія. І це якраз було по дьяволу, і це щось подібне, да, якась така афера, яка не сприймається суспільством, яка для соціуму неприйнятна. Щось там таке має бути.
Навіщо до Києва збирається глава індійського уряду Моді?
Що ще стосується озброєння, і не дивуйтеся, що як приїде цей глава, то і до нас щось таке дуже цінне приїде. Така цікава історія. Я не знаю, чи Індія <laughs> робить зброю, я взагалі не в цьому, тому що в нас іде колесниця, умовно, да, швидко розгортаючи події, при тому дев'ятка пентаклів, що в принципі символізує дуже величезну кількість грошей, від слова дуже, швидкий приїзд, і далі королева мечів, якісь такі далеко йдучі плани, що можуть застрашати і, в принципі, перевернути історію, да, по дев'ятки чаш. Дуже вигідні проекти, дуже вигідні оборудки, те, що кардинально міняє і достатки, і імідж, і взагалі якось країна, що йде на дуже величезний розвиток. Я б навіть, дивлячись на це, я б сказала, що Індії приїхати більш важливо, чим Україні. Бо тут щось міняється, да? Вони стають якимось особливими після цього приїзду.
Чи запровадять в РФ масову відкриту мобілізацію до Нового року?
От я тут не думаю. Тут, знаєте, така вона підзакрита, вона теж доволі потужна, але вона без оголошення мобілізації. І при тому навіть може бути якась інформаційна програма, що тільки якісь добровольці. Ну, тут з'єднання туза чаш і помірності, дуже багато обіцянок, і може саме на якусь рекламу, да, як рекламна якась акція, що ви там приходьте, можуть навіть підняти якусь ставку і так далі. Я не впевнена, що це ота мобілізація, що всіх женуть без розбіру. Тут більше якась фінансова частина, як добровольці, як ті, хто ідуть наймиків, наймаються на службу, ось в такому якомусь.
З якою метою Путін наніс офіційний візит до Азербайджану?
Ну, знову, як би це не звучало, цей візит відповідає за якийсь бізнес, за матеріальне, за те, що спробувати провернути щось архіважливе і може навіть обіграти ворогів, не знаю, як це сказати. Тому що це якась противодія якійсь дії, це як, знаєте, є атака, є контратака, да? От воно якось схоже. Щось свіже придумане, щось взагалі, щось таке нове, що допоможе і заробити, і втримати імідж, і при тому і зупинити якісь там зміни. От не знаю, як вам більш пояснити.
Чи буде посилена в Україні мобілізація через розширення лінії фронту?
Ну, вона і не зупинялась, так що вона йде на такому, знаєте, серйозному рівні. Взагалі вона йде по 20-му аркану, і зараз йде якась підготовка. Тут я не можу сказати, що вона підсилена, бо вона доволі зараз швидка, доволі активна. Може, ми його не бачимо, бо йде підготовка, та навчають, тут дуже багато про навчання, в принципі, оце таким. Але сказати, що якось буде іще більше, теж не можу, бо воно якось є якийсь графік робочий і по ньому шурують. От саме ось так.
Чи планувалися непрямі переговори в Катарі між Україною та РФ щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі?
Ну, моя відповідь так. Тут взагалі погоджено на всіх рівнях, і умовно вони перестануть їх бачити і не робити цього. Так що моя відповідь так.
Чи продовжить Україна удари по російським нафтобазам восени?
Так красиво, да? Мені так подобається це дивитися, чи продовжиться. І з'єднання в нас блазні сили. Так продовжиться в зовсім таких місцях, в яких не чекали. І це буде настільки потужно, що потім, можливо, прийдеться лікувати росіянам психологічну травму. Розумієте, якась ось таке. І тут взагалі в нас іде підготовка на такому глобальному рівні, щоб далі потужніше, красивіше, більш масштабно. Ну, точно там буде весело.
Чи вдасться відсунути ворога від Покровська протягом місяця?
Не впевнена, що це можна назвати відсуненням, тому що, розумієте, такий рух швидкий він не буде. Але на якийсь момент їх трошечки підзупинять, да, швидкість спаде. От саме швидкість спаде, а не про відсунення.
Чому Індія відмовилася від ролі посередника між Україною та Росією у потенційних переговорах?
Ну, і знову про фінанси, бояться втратити якийсь прибуток і так далі, тому подібне. Ні, я думаю, що вони навіть і сказали, що ми нічого подібного не робили, в нас немає важелів впливу. Бо чому? Бо якось важливо заробляти знову якісь гроші, щось там вони заробляють на цьому всьому.
Чи наважиться Лукашенко відправити власні війська на Курщину, щоб допомогти РФ?
Уже другий раз я відповідаю на це запитання. Я все-таки думаю, що він наважиться. Єдине, що це не буде як війська. От я не знаю, воно йде під якимось таким соусом, може, це як добровільна угода, може, це вони щось там будуть перепідписувати, але це не як білоруські війська, які там воюють. Напряму ні. А от якось піддурити так, війська дати, але може вони як добровільці можуть бути чи щось подібне.
Чи причетна РФ до масштабної багатоденної кібератаки на український Монобанк?
І тут моя відповідь так. Причепно до цього дуже довго готувались, а з іншої сторони, по п'ятірки пентаклів, ну, банковська сфера, в принципі, вона їх цікавить для того, щоб відвести гроші, заробити якісь гроші, може навіть обезкровити, можна так сказати, той банк. Так що так, моя відповідь так.
Чому Росія знову почала розповсюджувати фейк про брудну бомбу в Україні?
Підняли старий план, він дуже гарно працював і давав дію, пріоритети і так далі. І це така а-ля загроза, яка показує, яка нехороша Україна. Це ота історія ІПСО, яка спрацювала один раз, вони хочуть, щоб спрацювала знов. Я, наскільки дивлюся, того разу якось воно вплинуло. І вони чекають саме впливу і зараз.
Чи справді Лукашенко намагається переконати Путіна завершити війну в Україні?
Як би це не звучалось так, це взагалі його бачення. Це про те, що якимось чином це треба зупинити і подумати про ресурси з усіх сторін. І навіть, я думаю, він аргументує, що ну як вам так треба завоювати, то давайте зупинимо, потім наростимо, да, якось будемо більш сильні, тоді підемо, да, якісь от такі вивороти. Але чи він це вимагає, 100% вимагає. Це його бачення, це його картинка світу, що це все треба зупиняти.
Чи наважаться росіяни на ядерну провокацію в Жовтих Водах?
Ну, точно йде підготовка. Тут не просто підготовка, тут вже все готово. Дуже важливо якимось чином мати величезний вплив, настрашати, налякати всіх і при тому це зробити. Моя відповідь так. Вірогідність, принаймні, дуже велика. Тут, слава Богу, не всі старші аркани. І може воно якось трошки переграти, але напруга, ну, дуже велика.
Чи мають плани росіяни наступати на Дніпро в разі окупації Покровська?
Ну, тут так, тут зразу так. Заради цього все і придумується для того, щоб привести кризу до кризи, якось загострити ситуацію і так далі. Моя відповідь так.
Навіщо прем'єр-міністр Китаю збирається з офіційним візитом до РФ та Білорусі?
А тут цікаво, перш за все, знаєте, він такий підтаємний, цей візит, він до кінця навіть нам не розкриють основну причину, чому. Тому що, перш за все, це якісь обіцянки і при тому залагодження якогось конфлікту. І я тут, наскільки розумію, що по всім даним це оці перемовини, про які ми чекаємо. А крім того, тут йде і співпраця. В будь-якому випадку, тут іще по 8 пентаклів, співпраця, десь коли це все заробляють, і погрози теж тут є. По мені це от візит саме якийсь більш політичний, хоча там можуть і щось і повирішувати по ходу діла.
Чи змінять систему оподаткування в Україні з наступного року?
Я думаю, що змінять, хоча там не до кінця прийняте рішення, щось там будуть по ходу міняти, але якщо ми беремо таку в цілому, то це підходить до вирішення. Моя відповідь так.
Чи надасть США Україні достатню кількість ракет «Атакамс» до кінця року?
Чи надасть, точно надасть, в достатній кількості тут все рівно нам буде мало, хоча воно дадуть, нормально їх дадуть. Але якась, знаєте, умовно дали, але обіцяли більше, от не виконали, от якась така оскоминка залишається, що от недостатньо. Але я думаю, що якби так нададуть.